Я думаю, що будь-який досвід в театрі, він є позитивний. Навіть просто зайти в фоє – це вже крок в театр. І у нас навіть в фоє є що подивитись навіть без вистави. Але воно затягне вас все одно.
Ми живемо і надихаємось горами, і, мабуть, кожного з нас є щось мольфарське.
Люди, які не з цього регіону, вони, будучи тут деякий період, вони стають нашими. Ми їх, так скажемо, огуцулюємо і відпускаємо з Богом.
То якщо вже третя складова, це те, що цьому театрові повезло, що в них з'явився Ростислав Держипільський, який є справжнім гуцулом, і я знаю про побут, життя, мову, звичаї, якісь ментальні відмінності гуцулів не по книжках, хоча я теж читаю, не по чиїхось розповідях, а от з молоком матері, як кажуть, і від баби з дідом, з якими я жив до 5 років.
Варто передивитись все, на мою думку. Ну, тобто сходити хоча б на 5 вистав підряд і тоді робити якісь висновки. Бо тому що знаю навіть особисто моїх друзів, коли я давав їм якусь особисту рекомендацію, вони просто казали: чоловіче, ну, я більше не прийду.
Ні, це не егоїстичність. Давайте з моїх, давайте з дзядів. Чому саме з дзядів? Це одна із тих вистав, яку я можу грати хоч кожен день, але саме з цієї вистави я якраз черпаю енергію. Після цієї вистави я заряджений, як би це не дивно звучало.
В цьому цеху відбувається вистава, де я граю одну з головних ролей Модільяні. Я граю Жанна Бютерн. Мені її найважче грати насправді. В цій історії, яку ми показуємо в Модільяні, Держипільський показує історію чоловіка, який лікується в психлікарні. Це історія моєї сім'ї, моєї мами з татом. Я до сих пір лікуюсь через цю роль.
Якщо би це було, скільки там я, 17 років чи 18 років, як я очолив театр, я би вам одразу тоді сказав, вам потрібно подивитися «Солодку Дарусю». Це така візитівка нашого театру з геніальною Марією Матіос, яка теж є така собі хресна мама нашого театру. Але надалі у нас з'явилися дуже різнопланові вистави. У нас є і комедії, зараз у нас є і мюзикли, і вже дуже високого рівня.
Актор – публічна людина. І, власне, і його поведінка, і його позиція – це свого роду якийсь орієнтир для людей. І важливо мати позицію дуже тверезу і дуже чітку. І щоб вона не розмивалась. Оцього достатньо зараз. Після війни, після перемоги, тоді вже можна знову буде повертатися до якихось там надзвичайно високих сенсів. Тому що першочергові сенси зараз у нас дуже прості, квадратно рублені.
А також, мабуть, де як не в театрі чи через мистецтво ми можемо пропагувати українське.
Це нам і казали, а потім я і сам зрозумів, що таке враження, що до повномасштабного вторгнення ми готувалися в першу чергу репертуаром. У нас репертуар, який от після 24 лютого 22 року наче був спеціально створений, щоб тримати націю на духу, давати їй сили, заповнювати прогалини, які, на жаль, були у нас в нації, які століттями нам спеціально знищували. Тобто настільки збалансовано, патріотично, навіть інколи націоналістичний репертуар, який потім в перші дні, коли тимчасові переселенці і ті люди, які змушені були потрапити до нашого міста, відкрили для себе Україну. Тобто, в першу чергу, театр – наша місія, а я вважаю, що театр має бути місійним. Він ішов попереду, власне, просвітницького шляху.